Ви дивитеся Суспільне Суми. Підписуйтеся на Суспільне Суми у соцмережах.
Вітаю! В ефірі Суспільного дайджест новин «Тиждень Суми». Це перший випуск у дві тисячі двадцять п'ятому році. І наші традиції незмінні – обговорити найактуальніші новини, події та ключових осіб, якими перший тиждень Нового року запам'ятається для жителів Сумського регіону. У студії працює Христина Довбня, і сьогодні мова піде про таке. тринадцять ракет по Шостці. Говоримо про наймасовіший удар по місту напередодні Нового року. Конфлікт на території міського Т Ц К. Один із учасників сутички помер у лікарні. Розбираємось у деталях. Безпекова ситуація у громадах Сумщини, якою вона була у перший тиждень Нового року. Єдина у Сумській області козина ферма працює у селі Ворожба Лебединського району. Наскільки важко утримувати тварин та чи прибутковий бізнес на козах? Далі детальніше. тринадцять ракет по Шостці напередодні Нового року тридцять першого грудня. Армія Р Ф вдарила по місту спочатку о третій ночі, а потім повторно близько восьмої ранку, розповів Суспільному міський голова Микола Нога. У місті були пошкоджені щонайменше дванадцять багатоповерхівок, а також приватні домогосподарства, поліклініка та два освітні заклади.
Взрыв у нас на городі, воронка, п'ять метрів вирвало, там ще осколки все. І оце такого наробило. Второй этаж, балки полопалися, криша, якщо сніг пойде, криша вся впаде. Окон нема нігде.
Жінка і дитина спали ось в кімнаті, скинули з дивана, як наче пушинку. Злетіли, не розуміли, що трапилось взагалі. Ну, а потім вже крик, сльози, плач. Слава Богу, що всі живі, здорові, скажімо так. А це все таке.
Гахало дуже сильно. Повилітали останні окна у нас в під'їзді. Немає ніякого настрою, руки відпускаються, лік- ліків напилися, будемо далі жити.
За словами Миколи Ноги, через пошкодження чотирьох котелень у частині будинків зникло опалення.
Це були такі потужні, сильні удари, які Шостка ще не бачила і не дай Бог їй переживати. Багато ушкоджено об'єктів інфраструктурних. В штабах фіксуються ці всі втрати, будемо допомагати людям і підприємствам, які отримали такі втрати.
Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік російські військові майже дев'ятнадцять тисяч разів обстріляли територію Сумщини. Найбільше обстрілів зафіксували у Краснопільській громаді – понад три з половиною тисячі, повідомили Суспільному в обласній військовій адміністрації. У результаті російських обстрілів загинув сто сорок один житель Сумської області.
У Сумах на території міського Т Ц К стався конфлікт між місцевим та військовослужбовцем. Один із учасників сутички помер у лікарні. У поліції відкрили кримінальне провадження. Тож, що відомо на сьогодні? Загиблий Євгеній Криводуб. Нещодавно йому виповнилося сорок років. За версією тітки загиблого Наталії Скачедуб, двадцять дев'ятого грудня о п'ятнадцятій нуль одна їй зателефонував племінник. Він повідомив, що перебуває в Т Ц К і його забирають на війну. О п'ятнадцятій двадцять жінка перетелефонувала на номер, із якого з нею зв'язувався Євгеній. Їй повідомили, що це чергова частина військкомату, і Євгеній не може підійти до слухавки. Зв'язок перервався. За словами пані Наталії, розшукувати Євгенія Криводуба розпочали тридцятого грудня. Його цивільна дружина зателефонувала в Т Ц К, на що отримала відповідь: людини із таким прізвищем тут немає. Потім вони сказали, що вчора, тобто двадцять дев'ятого грудня, він випив нуль п'ять горілки, йому стало зле і його відвезли до лікарні. У Сумській обласній лікарні повідомили, що тридцятого грудня о восьмій годині ранку із Т Ц К привезли молодого хлопця із черепно-мозковою травмою і додали, що його прооперували і він перебуває у комі. тридцять першого грудня зателефонували з лікарні і сказали, що Євгеній помер. За версією Т Ц К та С П, напередодні Нового року на території Сумського міського Т Ц К та С П стався конфлікт між двома чоловіками, які не є представниками Т Ц К, у результаті чого один наніс іншому тілесні ушкодження. Постраждалого було доставлено до медичного закладу каретою швидкої допомоги, яку викликала чергова зміна. Про це повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю Сумського обласного Т Ц К та С П Олександр Бондаренко. Правоохоронці встановили, що між місцевим жителем і військовослужбовцем виник раптовий конфлікт. У розпал сварки військовослужбовець не стримав гніву і завдав чоловіку тілесних ушкоджень. Працівники поліції вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною першої статті сто дев'ятнадцять Кримінального кодексу України. Санкція статті – обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Нині триває слідство. Армія Р Ф не припиняє атакувати громади Сумщини. Тож дві тисячі двадцять п'ятий рік для Сумського регіону розпочався із обстрілів. У Миропільській громаді першого січня внаслідок російської атаки керованою авіабомбою були пошкоджені вісім приватних будинків, повідомили в обласній військовій адміністрації. Хотінську громаду армія Р Ф обстріляла з мінометів і гранатометів. Есманську громаду російські військові атакували еф пі ві-дронами.
По Великописарівській громаді вдарили з артилерії. На Краснопільську громаду військові Р Ф скинули чотирнадцять ВОГ з Б П Л А та атакували трьома Еф Пі ві-дронами. За даними обласної військової адміністрації, сили Р Ф тридцять чотири рази обстріляли територію Сумщини у перший день Нового року. Зафіксували дев'яносто п'ять вибухів. У п'ятницю третього січня сили Р Ф атакували приватний сектор міста Суми. Внаслідок авіаудару попередньо загиблих немає. Здійнялася пожежа у будинку. За уточненими даними обласної військової адміністрації, будинок пошкоджено через падіння уламків Б П Л А.
Ноги підкашуються, що я, представте, що ми зробимо, пенсіонера два. Ну що? Все вигоріло, одежа вигоріла. Ой, мама. От бачите, залили, вигоріло. Шкаф згорів. Здоровий шкаф такий був. Зараз будемо комусь дзвонити, родичам якимось, я не знаю.
Щось знайдемо. Брат є чи жінчин. Щось знайдемо. Не знаю. Поки, знаєте, поки состояние таке трошки.
Попри часті обстріли Сумщини, люди продовжують тут працювати і розвивати свою справу. Приміром, у селі Ворожба Лебединського району працює єдина у Сумській області козина ферма. Її власник Олександр Павленко родом із Запорізької області, де розведення поголів'я кіз було розвиненим напрямком. Відтоді мріяв про власне козине господарство. Створив його два з половиною роки тому.
Це тут у нас основне маточне поголів'я, тут десь вісімдесят козочок. І там далі у нас ще молодняк є. В общем, все поголів'я десь біля, біля ста коз. <clears throat> Це хобі. Це не бізнес. Бояться дуже вони шахедів, ховаються, розуміють усе. У них інтелект із усіх животних це самі розумні создання. Купили спочатку поголов'я сорок коз, а потім потихеньку-потихеньку воно збільшувалося. У нас ці козочки, вони у нас легально зареєстровані, дивіться, у них бірочки в ушках вон стоять. Ну, воно під контролем повністю знаходиться служб, які за животними слідять. На день, щоб отаку от красавцю ось годувати, ну, десь кілограма полтора треба зерна і кілограма три сіна. Ну, дивіться, це як на сто умножиться, це три тонни нам місяць треба, щоб їх держати.
На фермі працює дві доярки та фуражир – той, хто відповідає за корми тварин. Ще одна людина обслуговує сироварню. Козиний бізнес, говорить Олександр, тримається на молоці. Основний заробіток дають крафтові сири.
Основних чотири найменування.
Це моцарелла, це качота, це голландська гауда, ну і пармезана трошки робимо. Це наскільки щепетільна тема, наскільки вона така. Сьогодні одне і те ж молоко, все одне і те ж, закваски одні і ті ж, ферменти одні і ті ж, сири всі різні.
Для створення власної ферми, розповідає Олександр Павленко, отримав міжнародний грант розміром три мільйони гривень. Нині в одному із приміщень підростають козенята. Якщо поголів'я збільшуватиметься, говорить фермер, планують нарощувати і виробництво сирів. Четверо хлопчиків та одна дівчинка народилися у перший день дві тисячі двадцять п'ятого року у Сумах. Данило та Роберт з'явилися на світ під вечір першого січня. Як почувають себе малюки та їхні батьки, розповідаємо далі.
Вчора е, перший раз, як мені його поклали до грудей, я така дивлюся, Даніл. Ну, все, Даніл.
Марія та Максим – батьки новонародженого Роберта. Вони впевнені, ім'я, яке дали своєму первістку, принесе йому гарну долю та вдачу.
Та вага три сто п'ятнадцять, п'ятдесят два сантиметри зріст. Такий у нас. Ми дуже щасливі.
Понимала, что либо тридцать первого, либо первого. Ну, хотелось уже, чтобы и красивый был хлопчик, красивую дату.
Вкотре закликаю вас підписуватися на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати важливих новин. Щасти!